б ти зробив з мільярдом під прицілом? Чому під прицілом? З народження мама казала, що ми інші. Так, родини є зреклася. Але колись я стану єдиним спадкоємцем. Нерухомість літаки. Острів чи два. Бекет. Ого. Ти тепер живеш у місті. Так живу за містом. А що там зі статками Ред Фелоу? У спадку. Колись. Ну, подзвони як уб'єш їх усіх. Їх було семеро. Сім зіпсованих багатіїв між мною та двадцятьма вісьма мільярдами. Обрізати б кілька гілок родинного дерева. Чекай. Ти хто? Я бекет. Два дзвінка, два листа. Часу не було. Чому? Справи. Відіймався фінансовою драбиною. Брудні гроші, правда. Я не завадила. Ми домовлялися. Не пощупав, поки не зізнаєшся. А що з ними? Цікаво, хто наступний? Я обнервувала будь-я тобою. Бувай! Певна, ти свого досягнеш.